Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні я багато казати не буду. Ми робимо розминку і, і вправу на витривалість, стійка на локтях, потримаємо п'ятнадцять секунд, но перед тим, як е, перейти до вправи, робимо розминку, все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Поїхали. Так, одну секунду. Руки там пояс, нахил головою вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Поїхали спокійно, без різких рухів. Головою, розминка голови. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Без різких рухів. шістнадцять. Продовжуємо. сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Спокійно. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, спокійно, сорок три, сорок чотири, продовжуємо, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, без різких рухів, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один. Закінчили. Наступне завдання. Нахил голови вліво в праву сторону. Продовжуємо спокійно. Тільки головою. Раз, два, три, чотири. Спокійно, тільки головою. П'ять, шість. Продовжуємо. Сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, дуже добре. Одинадцять, дванадцять. Дуже старайтесь. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Поворот голови в праву ліву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Закінчили. Наступне завдання.
Руки перед собою. Раз. Потягнулись, стаємо на носки спокійно. Два. В сторону руки. Три. Опускаємо. Чотири. Опускаємо руки і опускаємось. Продовжуємо. Руки перед собою. Раз. Тягнемось догори, стараємось, стаємо на носки якомога вище. Два. Спокійно. В сторону руки. Три. Опускаємо, не бросаємо. Чотири. Продовжуємо. Раз. Тягнемось, стаємо на носки. Не просто тяг... не просто руки підіймаємо наверх, а тягнемось і стаємо на носки. Два. Руки стай в сторону. Три. Опускаємо спокійно. Чотири. Продовжуємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Продовжуємо. Сімнадцять. Піднімаємось на носки, тягнемось наверх. І ще три рази. Вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Піднімаємось. Руки в сторону. І наостанок цю вправу. Перед собою руки. Раз. Стаємо на носки, тягнемось догори. В сторону руки. Три. Чотири. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Приготувалась, одну хвилинку, пробачте. Руки перед собою. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Без ускорення. Руки в сторону перед собою, до себе. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Всі дуже добре, молодці, виконують. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Дев'ять, десять, дванадцять, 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 п'ятнадцять, шістнадцять. До себе. Вісімнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, два, чотири. До себе. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Від себе. двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. До себе ще. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Наостанок ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Кістями. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки Руки в кулак, до себе, чотири рази до себе, чотири рази кістями від себе, до себе. Раз, два, три, чотири. Дуже великі молодці. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Переходимо до наступної вправи. Наступне завдання. Спокійно. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. При цьому спину тримаємо рівно. Спокійно. Випади плечами вперед. Раз. Два. Спокійно. Три. Чотири. Назад. П'ять. Спокійно. Шість. Не напрягаємось. Сім. Вісім. Тільки плечами. Вперед. Раз. Два. Три. Чотири. І в обратну сторону. Плечами розминка. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І ще два повторення вперед. Раз. Два. Три. Чотири. Назад. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І наостанок вперед. Раз. Два. Три. Чотири. Назад. П'ять. Шість. Спокійно. Сім. Вісім. Молодці, дуже добре. Дуже великі молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Поїхали. Руки на пояс. Раз. Вперед. Два. Три. Ух, пробачте. Чотири. Вперед. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Без різких рухів. Спокійно. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Сімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Продовжуємо. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім і двадцять вісім. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Великі молодці. Раз, два. Продовжуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво на раз, два, три, чотири, на п'ять, шість, сім, вісім. Чотири нахила тулуба вправо. Руки на пояс. В ліву сторону поїхали. Раз, два, три, чотири. Спокійно іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім, Раз, два, три, чотири. Дуже добре. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже великі молодці. Зараз десять нахилів к одній нозі, десять нахилів посередині, десять нахилів к іншій нозі. Приготували спокійно. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Поїхали. Розпочинаємо з любої ноги, з лівої, з правої, як вам буде зручно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. При цьому стараємось спину не, не знаком питання ставити. Спокійно, ровно спини і ноги не згибаємо, коли нахиляємось. Посередині. Раз, два, три робимо. Три, чотири, п'ять, шість, пробачте, сім, вісім, дев'ять, десять. І к іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже, дуже великі молодці. І наостанок сьогодні завдання. На раз стаємо на носки, на два перекатуємо, стаємо на п'ятки. Поїхали, руки на пояс, на носки стаємо спокійно. Раз. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Раз. На носки стаємо. Два. Перекатуємо, стягнемо носок на себе, стаємо на, на п'ятки. Два. На носки стаємо спокійно. Три. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Три. На носки стаємо спокійно. Чотири. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Чотири. На носки стаємо спокійно. П'ять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. П'ять. Стаємо на носки. Шість. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Сім. На носки стаємо. Вісім. Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Вісім. Стаємо на п'ятки, тягнемо носок на себе. Вісім. На носки стаємо. Дев'ять. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Дев'ять. І на носки стаємо. На остан, останній раз десять. І перекатуємо носок на себе десять. Переходимо до вправи на витривалість. Тримаємо планку сьогодні п'ятнадцять секунд і на, і на, і на сьогодні це все. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Всі ви сьогодні, всі ви великі молодці. Не забувайте робити ранкову зарядку. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти. Па-па, на все добре.